Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні ми знову в офісному центрі Горгани. Сьогодні ми поговоримо про приклеювання плінтусів. На даному об'єкті ми приклеювали алюмінієві плінтуси і такі планочки переходу для різних поверхонь покриттів. Ну що, забігаємо в будівельний магазин, таримося патексом і мерщій на об'єкт, адже на нього там чекає багато роботи. При монтажі перехідної та подібної планки клей-герметик наносимо лише на одну сторону, тобто на керамограніт. Видавлюємо залишки клей-герметику і за допомогою мильного розчину та спеціального шпателю для силікону формуємо акуратненький шов. Тут вирізалась планка для здійснення переходу між ковроліном і керамогранітом, і монтувалася вона на клей герметик Pattex. Для досягнення гарних кутів при зарізанні під 45 градусів слід застосовувати гарно заточений інструмент. Перед початком приклеювання обов'язково знепилюємо наші поверхні, а також елементи, адже після виробництва на них може залишатися пил, а пил, як нам відомо, це є ворог адгезії. В місцях, де є потреба, обов'язково знежирюємо наші поверхні та елементи за допомогою спирту для уникнення відшарування у майбутньому. А ось і готовий результат.
Патекс.
Під віконними блоками клеїмо МДФ-плінтус білого кольору, щоб зімітувати продовження віконної рами, яка примикається до підлогового покриття.
А ось і готовий результат. На поверхні підлоги у нас ковролін і керамограніт. Щоб не було задирання ковроліну і нормально експлуатувалася поверхня, ми виконали приклеювання такої Т-подібної планочки. Приклеювали ми на клей герметик Pattex 1ForAll. Вибирали прозорий, тому що залишки герметику виходять, і ним же ж ми і просиліконили, так скажемо, шов, сформували гарний акуратненький шов. Приклеювали ми алюмінієвий плінтус на колони, які обшиті ДСП, і також на фарбовані стіни. Як бачите, все чудово тримається, все гарно відпрацьовано. Як завжди, до рекомендації клеї герметики Pattex та інша їхня продукція. До зустрічі!